Доброго дня, шановні учасники конференції. Мене звати Вітомська Марина і я викладач кафедри фізична терапія і ерготерапія у Національному університеті фізичного виховання і спорту України. Разом з Маргаритою Виноградовою, яка є магістром другого курсу за спеціальністю ерготерапія, підготували доповідь «Роль ерготерапевта у підготовці дитини до інклюзивного навчального закладу». Маргарита, прошу.
Доброго дня, шановні колеги. Розпочнемо з статистики. Отже, у світі більше одного мільярду людей мають різні форми інвалідності. І спираючись на статистику ВООЗ, сімсот вісімдесят п'ять мільйонів людей у віці старше п'ятнадцяти років живуть з інвалідністю, з них сто десять мільйонів страждають від тяжких її форм. Серед дітей у віці до чотирнадцяти років ці показники становлять дев'яносто п'ять та тринадцять мільйонів відповідно. В Україні станом на дві тисячі сімнадцятий рік кількість осіб із інвалідністю становила близько шести відсотків населення, з них сто п'ятдесят шість тисяч дітей. Питання організації навчального процесу для дітей з інвалідністю з перших днів здобуття Україною незалежності було одним із ключових у освітній галузі. У спадок від радянської системи країна отримала низку інтернатних закладів, у яких в умовах сегрегації забезпечувався навчально-виховний процес цієї категорії дітей. Уперше термін «інклюзивне навчання» у законодавстві країни з'явився дві тисячі десятого року у попередній версії Закону України про освіту. Інклюзивність українського законодавства посилено дві тисячі сімнадцятого року, коли до цього закону було внесено ряд змін, що стосувалися державної політики у цьому питанні. шостого вересня дві тисячі вісімнадцятого року Верховна Рада прийняла Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо доступу осіб з особливими освітніми потребами до освітніх послуг. ЮНЕСКО визначає інклюзивне навчання як процес звернення і відповіді на різноманітні потреби учнів через забезпечення їхньої участі в навчанні, культурних заходах і житті громади та зменшення виключення в освіті та навчальному процесі. Тобто це такий спосіб отримання освіти, коли учні або студенти з особливими освітніми потребами навчаються в загальному освітньому середовищі за місцем свого проживання. І це є альтернативою інтернатній системі, за якою вони утримуються та навчаються окремо від інших дітей або на домашньому та індивідуальному навчанні.
На сьогоднішній день в Україні більше п'ятнадцяти відсотків дітей з особливими потребами вже залучені в систему інклюзивної освіти. Інші все ще потребують професійної допомоги на різних етапах навчання. Забезпечення цих особливих потреб є завданням у тому числі і ерготерапевта. Ерготерапія – це клієнтоорієнтована медична професія, що займається зміцненням здоров'я та добробуту за допомогою діяльності. Основна мета ерготерапії – можливість участі у повсякденному, повсякденному житті із урахуванням наявних обмежень. Ерготерапія сприяє не тільки відновленню рухової активності, але й адаптації людини до нормального життя, що допомагає їй досягти максимальної самостійності в побуті та стати більш соціально адаптованою. Ерготерапевт працює над такими прикладними задачами, як розвиток гігієнічних і побутових навичок, підтримка повсякденної діяльності, інтеграція в освітні заклади та адаптація середовища, допрофесійна і професійна підготовка та змістовне дозвілля та спорт. Таким чином, метою ерготерапії є не тільки відновлення рухових та сенсорних функцій організму та незалежність у побуті, але й сприяння створенню соціальних умов для забезпечення повноцінної та самостійної життєдіяльності пацієнта у суспільстві. У дві тисячі дев'ятнадцятому році спеціальність ерготерапевт було занесено в класифікатор професій України. Таким чином, ерготерапевт на законному рівні має бути не тільки в медичних структурах, але й в кожному інклюзивному навчальному закладі України. Статистика говорить про те, що серед сімнадцяти тисяч триста тридцяти семи українських шкіл тільки тисяча сто двадцять сім забезпечують інклюзивне навчання. Більше п'ятдесяти шести тисяч школярів з особливими потребами не залучені до навчання в загальноосвітніх установах. І таким чином показник інклюзії в Україні становить лише сім відсотків. Для порівняння, в Литві та в Норвегії ця цифра охоплює дев'яносто відсотків, в Польщі та Словаччині сорок два відсотки, в Угорщині п'ятдесят сім відсотків, в Італії дев'яносто дев'ять відсотків та у Франції двадцять п'ять відсотків. Близько сімдесяти чотирьох відсотків всіх шкіл в Україні, а це одинадцять тисяч п'ятсот шістдесят, забезпечені безбар'єрним простором, правда, тільки до першого поверху. Тобто там є пандус, підйомник або кнопка виклику допомоги на вході в будівлю. З них пандусами забезпечено шістдесят дев'ять відсотків, кнопками виклику двадцять три відсотки, інформаційними показчиками вісімнадцять відсотків. Спеціально обладнані туалети для дітей з інвалідністю мають, на жаль, менше п'яти відсотків шкіл.
Діяльність ерготерапевта в системі інклюзивної освіти передбачає роботу безпосередньо з дитиною, що включає в себе роботу з руховими та сенсорними функціями та соціальними навичками, із співробітниками освітніх закладів, а також роботу над адаптацією шкільного середовища задля забезпечення безбар'єрного простору. Серед випадків у практичній діяльності на базі медичних закладів, зокрема ми говоримо про Боба-центр у місті Києві, є безліч, що стосується підготовки та адаптації до інклюзивних освітніх закладів, садочки та школи, та безпосередньої участі в освітньому процесі. Запити щодо адаптації середи складають майже половину з усіх. Варто відзначити, що будь-які поставлені цілі досягаються на базі медичного центру, а не безпосередньо в школі, що в свою чергу значно сповільнює процес, а терапевтам доводиться у вільний час та безоплатно відвідувати заклади, робити заміри та тестування задля правильної оцінки та якісного втручання.
Так як ми разом з Маргаритою є діючими ерготерапевтами в Боба-центрі в місті Київ, хочемо вам продемонструвати клінічний випадок хлопчика, якому наразі є дванадцять років. Моє знайомство з дитиною відбулося рік тому, і запит батьків був на максимальну незалежність у навичках самообслуговування. До цього дитина весь час займалась з фізичними терапевтами, боботерапевтами, психологами, педагогами та логопедами. А до мене, як до ерготерапевта, дитина потрапила лише рік тому. І робота була вся спрямована на формування навиків самостійного використання спеціально підібраних столових приборів, корекція навику пиття, формування навиків одягання та роздягання та терапія верхніх кінцівок для максимального залучення рук у побуті, грі та навчанні. На протязі всього часу дитина була в умовах домашнього навчання, і тільки після досягнення поставлених цілей батьки розглянули питання перевести хлопчика до інклюзивного навчального закладу. В зв'язку з чим були поставлені нові цілі, спрямовані на адаптацію шкільного середовища. Надалі в досягненні поставленої мети роботу з хлопчиком продовжила Маргарита. Це видалось нелегким завданням, враховуючи далеко не ідеальну картину сучасності в Україні щодо інклюзивних шкіл. Але немає нездійснених завдань для справжнього ерготерапевта. Маргарита.
Дякую. Справді, процес адаптації та підбору обладнання був досить довгим та важким, адже ми зіткнулися з необхідністю безпосереднього відвідування школи у свій вільний час. В процесі обходу будівлі, окрім підбору місця для сидіння, ми виявили ще цілі, що неможливо було сформулювати в умовах медичного центру, не бачачи умов школи. Зараз на слайдах ми бачимо вхід до школи.
Це звичайна шкільна будівля, що не має ні пандусу, ні поручнів. Наш пацієнт може ходити сам, але використовуючи милиці або палицю. Тобто цей вхід без обладнання, ще і зі сходинками, не передбачає можливості самостійного входу до школи. Далі ми бачимо коридор та сходинки внутрішні, що також не передбачають можливості самостійного пересування по школі. Тому керівництву школи відразу ж були надані практичні рекомендації щодо їх обладнання відповідними поручнями. Далі на фото ми бачимо роздягальню. Слід відмітити, що навички одягання-роздягання хлопчика були доведені до самостійного виконання, але тільки в положенні сидячи і виключно за столом. Отже, біля роздягальні було рекомендовано поставити парту та також обладнати цей простір поручнями. Також для повного незалежного перебування хлопчика у школі в центрі було змодельовано таке ж місце для взування-роззування, як і в школі, з урахуванням попередніх замірів. Зліва ми бачимо місце у школі, з правої сторони фотографії безпосередньо з наших терапій. Слід відмітити, що хлопчик використовує ортези на ноги, що значно збільшує час перевзування. Тому під час терапії ми враховували не тільки висоту сидіння та техніку виконання, але ще й швидкість виконання діяльності. В центрі також було підібрано оптимальну висоту стола та розглядалося питання з його нахилом. Ця ціль досягалася шляхом виконання різноманітної освітньої діяльності за різних умов, таких як висота стола, стільця та освітлення.
На даному фото ми бачимо, як наш хлопчик працює руками на столі, на якому лежить клин. Кожного разу на занятті він мав, цей клин мав різну висоту та нахил, в залежності від нашої потреби. Після того, як ми підібрали, Маргариті вдалося відвідати школу та подивитися, як це працює насамперед на уроках. І виявилося це не надто ефективним, так як речі з такого столу падали на підлогу, і наш хлопчик з його не дуже гарною мобільністю витрачав дуже багато часу на те, щоб зібрати все докупи та продовжити своє навчання. Тому е, далі ми бачимо на фото, як ми е, прибрали цей клин і почали підбирати е, лише висоту стола та стільця. І е, це нам вдалося. Після тестування на різних видах діяльності ці всі побажання ми перенесли до школи та там з ними опрацювали ці варіанти.
Також були надані рекомендації щодо можливостей адаптації туалетної кімнати. Зокрема, це використання рамки ходунків для туалету, так як змінити безпосередньо шкільний унітаз було неможливо. Пацієнтів з подібними запитами сорок відсотків від усіх. Як правило, діти шкільного віку стикаються з проблемою робочого місця та адаптивних засобів для письма, читання, малювання і так далі. Але є ще категорія дітей, що приходять на етапі підготовки до навчального закладу, зокрема до дитячого садку. Однією з умов прийняття дитини в дитячий садок в Україні є самостійний прийом їжі та наявність навичок одягання-роздягання. Велика кількість дітей, наприклад, з РАС, що потенціально можуть відвідувати подібні заклади, крім того, це є необхідністю для них, цих навичок не мають або вони є недостатніми. Це є безпосереднім функціональним обов'язком ерготерапевта, і ми успішно досягаємо цілей, але стикаємось дуже часто із проблемою зв'язку навику та зміни локації. Тобто діти, що приходять з подібними запитами, ми доводимо до такого стану, що вони виконують всі поставлені задачі у нас в кабінеті в умовах медичного закладу, але, будучи вдома чи в садку, не виконують. Також особливу увагу треба приділити дітям, що мають проблеми з цими навичками через порушення сенсорної інтеграції. Отже, узагальнюючи, впровадження штатної діяльності ерготерапевта на базі інклюзивних освітніх закладів мінімізує час досягнення поставлених цілей в контексті навчання, розвантажує працівників освіти та ерготерапевтів, що працюють в медичних центрах, та зменшує навантаження дитини, яка значно підвищується, так, так як після відвідування освітніх закладів необхідно ще відвідувати і медичні, де досягаються цілі освітні. Отже, шкільний ерготерапевт – це великий крок до безбар'єрного простору та доступного навчання.
Дякую.
Дякуємо за увагу.